Стільки тут цікавого, я знаю, що замовляла, то прям не знаю, з чого і почати. Це новинка наступного каталогу. Такий спрей лосьйон для тіла з ароматом кавуна. Такого ще в нас не було. Ні, лосьйони, спреї були, але в такому вигляді ще ні. Дуже цікава така штука, я про неї потім пізніше розповім. Знайшла в коробці ще каталог червня. Тож, ось це в нас зволожувальне молочко спрей, тому воно такої рідкої консистенції, щоб мало, ну, добре розпилялося. Так, будемо пробувати, буду все тестити, все потім вам розкажу. Це йде у нас лосьйон для тіла і крем для рук. Мені дуже подобається, що такий яскравий дизайн, такий літній, такий прям хочеться вже кавунчика херсонського. Зустрічаємо наступну новинку. Як бачите, тема кавуна в нас продовжується. Це новий боді-міст. Такого ще в нас не було. По-перше, об'єм 200 мл. Звичайні спреї для тіла, вони йдуть по 100 мл, тут 200 мл, розпиляючі. Їх йде два види, ось таких. І дивіться, який склад. Дуже прикольний, якийсь апетитний кавун, мускатна шавля і бульбашковий чай. Дуже прикольно, я ж вже потестила, да, вже бризнула, мені дуже подобається такий і кавунець чувствується, і десь ще є така свіжість, тобто на літо класний міст для тіла, буде довго триматись. Далі я замовила ось такий набір, це головний набір каталогу, називається «Дотик ніжності». Як бачите, 4 одиниці коштують 349 гривень. А тут моя улюблена інтимка з ромашкою або гель для інтимної гігієни. Мій найулюбленіший засіб для вмивання – це гель-желе NU. Я їм користуюсь постійно, хто зі мною довго, ви знаєте, бо в нього дуже ніжна консистенція. Він не тільки знімає макіяж і очищає, він доглядає. Це класна, нереальна штука. Аромат Today 10 мл. Не скажу, що це мій найулюблений аромат, але його можна подарувати. І шампунь. Так, далі замовила головний набор травневого каталога, і він не тільки головний, він дуже класний, бо тут мої улюблені продукти, і ціна за 4 одиниці всього 349 гривень. Що в ньому? Засіб для інтимної гігієни з ромашкою. Постійно користуюся. Гель-желе для вмивання серії NU. Це моя найулюбленіша вмивачка, бо вона не тільки знімає макіяж і очищає, вона ще й доглядає. А Найтоповіший аромат компанії Avon Today, Tomorrow Always 10 мл з розпилювачем. І шампунь глибоке очищення, дуже класна на літо та тим, в кого жирне волосся. Ось таких 4 продукти, всього 349 гривень. Замовила для себе ось такі сонячні окуляри. Така, начебто, красива форма. Діти сказали, мама, такі зараз тренді, замовляй, бо мої попередні десь загубилися. Тож прийшла пора оновити сонячні окуляри. У нас ще є ось які. Це в мої ось вони номер 2. Так, вони приходять у коробці і є чехольчик. Тож, дівчата, кому потрібні окуляри, йде літо, пишіть, замовлю вам. По новинкам все. До речі, оновлена серія NU, це кремушок під очі, енергія протінолу. До речі, дівчатка, зараз при замовленні серії NU ми отримуємо безкоштовну доставку. Крем BB замовила собі, бо вже починається той період року, коли вже можна з тонального переходити на бібішку. Дуже рада, що знову побачила цю сироватку, бо вона вийшла з наших каталогів і ось на розпродажі замовила собі. Це у нас сироватка ультрагладкість, яка допомагає вирівняти волосся і розплутати все, що з ними коїться після миття. У тих, кого мілірування, ви знаєте, да, як сушиться волосся і потім їх дійсно дуже важко розчісувати. То ця сироватка – це моя швидка допомога. Поки є на розпродажі, дівчата, кому треба замовити, пишіть. Дівчата, знову з'явилися наші тональні креми бездоганність. Є вони в розпродажі для представників, тому кому треба, пишіть, я вам замовлю, поки є, бо теж їх убирають з продажу і замінюють на інші види. Тож, хто любить саме ці, пишіть, поки є, замовлю. Туш Супершок екстремальний об'єм. Новинка квітневого каталогу Today, Tomorrow, Always Everlasting. Мигдальне молоко, мускус і квіти неролі. І що саме цікаве, ціна аромата в каталозі 609 гривень. А ви можете отримати його всього за 1 гривню. Цікавлять умови? Пишіть мені в директ. Аромат Максима 10 мл. Теж замовила собі, бо дуже його люблю. І шкодую, що його вже нема в каталозі. Сподіваюсь, що він повернеться.
Так, з мого замовлення залишились тільки подарунки. А аромат Літо Black Dress 30 мл я отримала за своє замовлення на суму 2300 гривень по каталогу. Лак для нігтів і прикраса теж мій подарунок-сюрприз, який може отримати кожен клієнт, який зробить замовлення по травню та виконає свої умови. Тож я виконала дві умови і отримала два подарунка, кожен по 15 гривень.